Як ви от скануєте людей, що він нормальний, не злочинець, або одразу у нього немає поганих думок, або він взагалі не.
А нам в цьому на війні не треба робити. У нас наступна філософія. Якщо 51% свого часу, незалежно від того, чим іншим ти займаєшся у ті 49 залишившися, а ти займаєшся тим, що ти наближуєш перемогу України і допомагаєш нам перемогти нашого ворога, ти з нами однодумець. Все, нас не цікавить твоє минуле, майбутнє, ну, от реально.
Ну, ви контролюєте, що він робить, цей ваш солдат?
А дивись, є додаток, як це відбувається фізично. Є додаток, в додатку можна виставляти певні задачі. У нас така ж градація, як в армії, тільки з приставкою диванний. Диванний лейтенант, диванний майор, диванний полковник, диванний генерал. Це градація хакерів. Якщо є зацікавлений підрозділ, який хоче здобути ту чи іншу інформацію, але не може здобути її офіційним шляхом, він може прийти до нас і сказати, наприклад, нам потрібно поламати камери в цьому там регіоні. А хакер заходить <laughs> в наш додаток, дивиться, які сьогодні є таски умовно.
Все, тепер є трохи ясніше.
Ми за це, я підкреслюю, не платимо жодної копійки. А ми не бачимо, що люди виконують, ми не бачимо результат. Тобто ламати додаток немає сенсу, бо в кінці тебе просять завантажити дані умовно на Google Диск і пошарити це на почту конкретно зацікавленого підрозділу, який поставив цю задачу. Ми не допускаємо того, щоб це відбувалося на території української юрисдикції, європейської юрисдикції, американської і будь-якої, окрім Раші і Білорусі.